Манна, шістнадцяте листопада. Що могла, те зробила вона. Марка чотирнадцять вісім. Ми не маємо привілею ввійти в особистий контакт з нашим дорогим Відкупителем, але маємо привілей помазувати Господніх братів солодкими пахощами любові, симпатії, радості і спокою. Чим коштовнішими вони будуть в самозреченні, тим ціннішими в оціненні нашого старшого брата, котрий засвідчив, що пропорційно до того, що чинимо або не чинимо його братам, то чинимо або не чинимо йому. Нашими алебастровими пляшечками є наші серця, котрі повинні бути наповнені найдорогоціннішими і найприємнішими пахощами добрих побажань, ввічливості і любові до інших, але особливо до нашого Господа Ісуса та всіх Його учнів, на котрих тепер маємо привілей виливати приємні пахощі любові та віддавати в ім'я Ісуса, бо ж належимо Йому. Ісус додатково оцінив добрий вчинок Марії, виконаний для нього не тому, що не знав про її людські слабості, але всупереч знанню про неї. Вчинив це, бо мав такий шляхетний характер, що міг зауважити її наміри та інтенції. Це привело до того, що Марію, про котру він знав, що задумала пожертвувати йому найкраще, що мала, і зробила це якнайкраще, оцінив додатково. Тому їй на згадку з задоволенням похвалив її. Без сумніву, його метою було, щоб та похвала стала для неї уроком і заохоченням для нас, щоб ми навчилися додатково оцінювати добрі і милі вчинки і були заохочені до чинення добра. Якщо з найкращих побуджень і вміло розіб'ємо наші алябастрові пляшечки і виллємо вміст на посвячені Господу особи, то Він оцінить наш вчинок і згадає його як пам'ятку вчинення того, що ми могли. Більше від нас Бог не вимагає, але й ми не повинні давати від себе менше. Співзвучні вірші Єзекіла дев'ять одинадцять. І ось чоловік, одягнений в ляне, що каламар був при стегнах його, приніс відповідь, кажучи: «Я зробив, як мені наказав ти». Матвія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по сімнадцятий вірші. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув.
Луки, двадцять перший розділ, з першого по четвертий вірші. І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Римлян, дванадцятий розділ, з третього по восьмий вірші. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є, одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає – у простоті, хто головує – то з пильністю, хто милосердствує – то з привітністю. Ефесян чотири сім. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Ефесян шість вісім. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. Перше Тимофія шість двадцять. О Тимофію, бережи передання, стережися марного базікання та суперечок знання, неправдиво названого так. Перше Коринтян третій розділ, восьмий та з дванадцятого по п'ятнадцятий вірші. І хто садить, і хто поливає – одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день тому, що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Перше Коринтян шістнадцять два. А першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає, згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити тоді, аж коли я прийду.
Друге Коринтян, восьмий розділ з одинадцятого по двадцять четвертий вірші. А тепер закінчіть роботу, щоб ви, як горливо бажали, так і виконали б у міру можності. Бо коли є охота, то приємна вона згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Хай не буде для інших полегша, а тягар для вас, але рівність для всіх. Часу теперішнього ваш достаток нехай нестаткові їхньому допоможе, щоб і їхній достаток був на ваш нестаток, щоб рівність була. Як написано, хто мав багато, той не мав зайвини, а хто мало, не мав недостачі. Та Богові дяка, що Він таку пильність про вас дав у Титове серце. Бо благання прийняв він, але, бувши горливий, удався до вас добровільно. А з ним разом послали ми брата, якого по всіх церквах хвалять за Євангелію. І не тільки оце, але вибраний був від церков бути товаришем нашим у дорозі для благодаті тієї, якій служимо ми, на хвалу самого Господа, остерігаючись того, щоб хто не дорікав над цим достатком, що ним служимо ми, дбаючи про добро не тільки перед Богом, але й перед людьми. А ми з ними послали були брата нашого, про пильність якого ми часто досвідчувались у речах багатьох, який ще пильніший тепер через велике довір'я до вас. Щодо Тита, то він мій товариш, а ваш співробітник. Що ж до наших братів, вони посланці від церков, вони слава Христова. Отож, дайте їм доказа своєї любові і нашого хваління вас перед церквами. Об'явлення два двадцять три. А діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки й серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. Питання. Що я зробив для Господа? В який спосіб? Чому? З якими наслідками? Що могла, те зробила вона. Марка чотирнадцять вісім.